Сьогодні щойно Максим Суханко, Наталія Мосейчук, Михайло Подоляк, радник керівника офісу президента вже в студії каналу «1 плюс 1». І ми готові розпочинати наш сьогоднішній слот. Я єдине нагадаю, що о 21.20 у нас зазвичай велика розмова. Тому сходьтеся всі починаємо. Ну, мабуть, варто почати з того, що відбувається в Римі. Дуже багато заяв таки лунає, багато зустрічей, багато цікавого. Ми вже почули про те, що буде створити європейський флагманський фонд для відновлення України. Найбільший у світі інвестиційний інструмент спрямований на після реконструкцію. Багато оборонної історії, але що цікавить про те, що всі говорять про інвестиції, бажання вкладати гроші в спільне виробництво зброї в реконструкцію України. Зазвичай ми знаємо, гроші не вкладають туди, де щось довге має відбуватися дуже погане. Щось сталося про те, що наші європейські партнери розуміють, що Україну треба і можна інвестувати, що майбутнє таки позитивне. Сталося ключове. Сталося нарешті повернення в сім'ю Трампа, в сім'ю західних демократій. Тобто він усвідомив після шостої розмови з Путіним, що це неадекватна людина, яка мислить нераціонально. Так вона вміє лестити, вона вміє розмовляти, вона вміє брехати, і це виглядає непогано. Сам Трамп про це говориться, виглядає непогано, але потім він це робить навпаки. Ну. П'ять розмов було так, як би що очікуємо чогось. До речі, на зустрічі з Рубіо Лавров знову ж таки, начебто, запропонував нові підходи, але на наступний день виходить на прес-конференцію, каже: ми просто ще раз уточнили свою позицію по Україні. Україна має бути позбавлена суб'єктності, суверенності, території, і, взагалі, ви маєте з нас зняти всі санкції, Ми нічого не будемо платити за руйнацію України і так далі. І тому подібне. Ну тобто, така позиція, яка є неадекватною. Сама розмова з Рубіо була потрібна, я, я думаю, для того, щоб знову ж таки потягнути час. Але ще раз тра. Трамп, Або коли приймає міряти температуру, ну да, але коли Трамп вже приймає рішення, він емоційна людина. Ми про це вже неодноразово говорили. Він вже приймає рішення, розуміючи, що Путін наносить величезну шкоду його особистій репутації. Ви ще побачите, що відбудеться ця його заява. Це ще такий до дотискання шантажем росіян. Ще може все що завгодно статися Так, дивіться, за... Не все швидко. Тихідні? Ну uh -huh. в нас занадто велика війна. Вона про багато чого, вона не тільки про Україну, вона про нові правила, про домінування, і вона не закінчиться швидко, на жаль. Але між тим і Трамп ще буде якийсь час очікувати, що можливо не вітков Дмитрів, а може ще якась там пара буде. Да, і можна буде ще там про щось mm -hmm. раціональне поговорити. Для Трампа треба усвідомити, що Путін це не про раціональне. Це про приниження, в тому числі Трампа. І він це вже усвідомлює. Аналітика, його оточення. Вони вже зовсім інша позиція. Дивіться, немає такого яструбиного, типу Україна чогось не хоче, а Росія це дуже перспективні партнери. Uh -huh. Сьогодні всі ці яструби вони вже на десь далеко, да? домінують абсолютно. Об'ємні помірковані об'єктивні оцінки і у Рубіо, і у Келога да і у всіх інших був ще раніше Уолтс, який також займав правильно ну, радник по національній безпеці. Вони всі і Бесент, міністр фінансів, який найбільш активно співпрацює з Україною з точки зору знову ж таки відновлення інвестицій, і тому подібне. Вони раціонально говорять, Україна це союзник, це не партнер, навіть це союзник, який нам додає вартості. Росія навпаки забирає в нас Росія все продала. Якщо вже про економіку казати дуже коротко, Росія все продала Китаю, все віддала Китаю. Китай є сьогодні ключовим гравцем. А Росія в нього прокси. Як ви гадаєте, Чому вони все ще вошкаються з Російською Федерацією? Там на жовтень чи листопад здається намічено зустріч Трампа і ЦІ? А, а давайте тоді так. Я взагалі вважав, що тільки на осінь буде можливість побачити переформатованого Трампа, угу. а сьогодні тільки липень. Тобто він набагато швидше йде в е, тому напрямку, і повертаємось до того, що відбулося в Римі. Європа нарешті з полегшенням зіткнула, тому що є розуміння, що Сполучені Штати будуть виконувати ті зобов'язання, які вони брали на себе там ще після Другої світової. Є розуміння, що Сполучені Штати точно не вийдуть з війни там на користь Росії. Є е, е, розуміння, що Сполучені Штати зацікавлені в збільшенні продажу зброї. І що о, тандему Росія, Сполучені Штати, економічного тандему, там Арктика, Нафтогаз і так далі, не буде точно. Більше того, Європа говорить про визначеність Китаю. От Китай там наробив деяких заяв, ну чи принаймні про це говорять, що Ван і наробив цих заяв, і так далі, але це знову ж таки визначеність позицій. тобто позиції гравців сьогодні глобальних. Росію виводимо за дужки, тому що вона не є суб'єктною. Війна це єдина суб'єктність Росії. Прибираємо війну, Росія ну, не, не, не суб'єктна. суб'єкт. Що ви говорите все ну в перфекті, мовляв, все вже вирішено. Тобто Трамп європейські не вирішено, партнери що буде багато якби вирішено було. Якби вирішено було, то ми вже завтра мали б результати, тому що це все об'єктивно. Просто це логіка процесу історичного. Да, ви все рівно в нього заходите. Питання в тому, що в за рахунок усіх всіх там п'яти розмов з Путіним ви пригальмовуєте цей рух, але Просто ви при приїде... Йди тому туди. Михайло, ми да. думали, що а, Трамп дозволить Путіну цю літню осінню кампанію для того, щоб подивитися на в тому числі і на українські результати. Аж тут він знову вступає. Дивіться, в давайте про літню осінню кампанію да. Путіна, щоб було зрозуміло. Кількість дронових і ракетних ударів по Україні, по цивільному населенню, маніфестних ударів більше. А наступ, там, де він і був і місяць тому, і два, там тяжкі бої, вкрай тяжкі, і там супер, все, що роблять наші збройні сили, це логічно, але Армія вони не здається, Але по цивільному да. населенню ми б'ємо. І тому вони збільшили саме маніфестні удари по цивільному населенню. Ну, тому що це Росія. Російський мір, він побудований на чому на вбивстві цивільного населення. Все інше це маячня. Так, вони можуть по лінії фронту воювати, знищуючи своє населення. Але ключова фішка будь-якої війни, яку веде Росія, завжди це максимальні удари по цивільному населенню. Вони в Сірії до речі, просто ми не так уважно дивилися тим, що там ми відбувалися. відбувалися. Так. Да. А вони. То теж, теж Алепо зносили вщен да. саме цивільне населення. Росія тільки воює з цивільним населенням. Нічого іншого вони не будуть робити. Генерал Келог заявив, що він буде тиждень працювати в Києві. Як гадаєте, з якою місією буде генерал? Тут а, фіксація його а, статусу, такого, що він дійсно набагато глибше ніж будь-хто розуміється на концепції війни Україна Росія. Він розуміє, що таке Україна, і він солідаризується з тим, що робить Україна, тому що Україна насправді веде в рамках міжнародного права обор. Ронну війну фундаментально, яка якраз таки підсилює знову ж таки можливість цього міжнародного права повернутись як єдина конструкція міждержавних відносин для Келога. Це принципове питання. Більше того, він же генерал, все ж таки, так. да, тобто це людина, яка розуміється на війні, тобто вона розуміє суть війни. Причин знаєте цей суб'єкт, якого я вже згадував Лавров. да? він дивно він дивно виглядає. Він дивно говорить російською мовою. Він не знає, але що в нього є нормальне. Він говорить завжди такі конструкти лінгвістичні Першопричини війни. Перша причина війни завжди одна агресія країни, яка її починає. І мотиви цієї країни є першопричиною. От Келох в цьому розуміється ідеально. І тому він точно розуміє, що з Росією розмовляти неможливо, тому що ти маєш її примусити натиснути на неї. І тоді агресор буде тебе боятись. І тоді за столом переговорів буде інша модераційна складова. Тобто, Сполучені Штати не будуть так: типу, ви говоріть, ви говоріть, ні, вони будуть казати, дивіться, ви порушили, ви не можете це говорити. Їм треба цю позицію, і Келок цю позицію зараз формує. Я хочу спитати про те, хто буде зустрічати генерала Келога, тому що ми всі бачили заяву президента України про те, що треба міняти і буде мінятися велика частина дипломатичної команди, кілька десятків послів. Але головний з них, мабуть, це ключовий посол в ключовій країні в Сполучених Штатах. Не секрет, що туди розглядається. А, чинний міністр оборони пан Ростем Меро відповідно від чого буде займатися рішення, які ключові нові задачі будуть стояти перед новим послом. Коли виїхали на ефір, мала бути на банкову якраз нарада з цього а, приводу. Да, але я давайте відомляюсь. давайте да я розумію. Але давайте так. Дивіться, ну не зовсім коректно. Якщо я буду поперед батька йти не в пекло в даному випадку, а в озвучення тих чи інших рішень. Да. конкретно туди задачі ну, української Тому, дипломатії давайте. в Вашингтоні. Да. Тому давайте так. Президент mm. зафіксував позиції. Посол в Вашингтоні буде інший. При тому, що він наполягає на тому, що пані Маркарова має залишитись в команді, якщо в неї буде таке бажання, і я думаю, що це може бути ефективним рішенням. А хто буде послом, він сказав, що є пріоритет, це умірав, але рішення він має озвучити сам, тому що це важливо. Дивіться, що таке сполучені штати. Це от сьогодні ми бачимо. Такий собі поступовий, я б не сказав, що все ідеально. Там ще багато на чим треба працювати, але повернення ще раз підкреслюю сполучених штатів до розуміння того, що Україна це партнер, Європа це обов'язковий партнер. Сюди треба вкладатись, сюди треба давати зброю, і е, тут посол має виконувати. Ну, дивіться, коли новий посол з'являється. Це інші соціальні групи, да, це інші соціальні зв'язки. Ти можеш подивитись завжди. Це не зараз не про послів. Да, взагалі людина, яка працює певний час в якомусь середовищі, в неї формується група спілкування. Да? Ці люди пріоритетні. Вони часто приходять там на прийоми. Вони там з тобою розмовляють. Вони дають тобі а, розуміння процесів. Коли з'являється хтось новий, він дивиться на інші соціальні групи. Він збільшує ареал того, де він буде спілкуватись, і це правильно для посла. Для нового посла ми хочемо мати інтенсифікацію відносин зі сполученими штатами. Є багато переговорних майданчиків, які треба облаштувати сьогодні. Все. друга mm -hmm. частина цієї промови президента стосувалася уряду. Що вихід а, пана Унерова з уряду вочевидь стане черговим аргументом для його перезавантаження відповідно? А, доля прем'єр-міністра, і які задачі будуть перед оновленим урядом? Що новому уряду треба ну, буде Ми зараз? Про... Говоримо про Рим. Це притизація економіки, угу. тих напрямків, які дадуть нам синергію з нашими європейськими американськими партнерами, затягнуть сюди більше грошей, і ми зможемо отримати додаткові інструменти. Ну, перш за все, безумовно, мілітарні це, очевидно, дрони. А на сьогоднішній день. От, коли ми, до речі, говоримо про війну, ми часто з вами обговорюємо там в НАТО експерти говорять, що десь там через 5 років, через 3, до 30-го року, да може бути безпосереднє пряме бо зіткнення НАТО і Росія а, Росія. У мене завжди до них питання. Вони круті, експерти. В мене немає суму. Взагалі всі експерти круті, крім крім нас. Ну тут зрозуміло ну немає сенсу з цим сперечатись. Але в мене завжди питання: а якого типу війна буде? Вони певно вважають, що буде така війна, як була в нас на початку повномасштабного вторгнення колона бронетехніки і так далі. Тому буде заявлено, вони кордон переходять. Ні, війна буде зовсім інша вже. Війна буде саме дронова, і тому потрібні перехоплювачі дронів. А де це можна робити? Хто на сьогоднішній день серед європейських країн найбільш готовий до масштабування виробництва дронів тільки України? Тобто, я взагалі вважаю, що західні країни мають брати готові е технології в нас. Зразом з нашими е, спецами і все в себе облаштовувати там одне виробництво, друге, третє. Інвестиції сюди, інвестиції в себе. Оце має пріоризувати новий кабін, тобто в галузі, які стануть локомотивними, угу. а пришвидшення темпу інвестицій в ці галузі. Е, це те, що і ми в Римі почули, і те, що є сьогодні ну, абсолютно очевидним для нас. Тобто старого типу економіка має відійти наша Марія Берлінська вчора на ефірі на Ютуб-каналі Наталі Мусичук на темі говорила про те, що коли вона спілкується з багатьма представниками технологічних галузей Європи, вони питають її про досвід генерали. Не виходять по цей досвід, тому що вони продовжують закуповувати танки і ту зброю, яка готувалася для попередньої війни. А це ж завжди. Це ж є легендарна фраза. Генерали завжди готуються до війни до минулої, минулої. минулої війни. А всі, хто забезпечує цю війну правильними технологічними рішеннями, вони вже воюють в війні п'ятого чи навіть шостого покоління. Дивіться, дрони, ракети, реби це ключі. Да, плаправильна модерація цих процесів, масштабування виробництва це, по-перше, те, що дозволить принизити остаточно Росію. Тобто треба позбавити Росію суб'єктності, це можна зробити за рахунок масштабування дронів, ракет і так далі, які будуть летіти не на нашій території, але летіти на територію Росії і повністю змінити там конструкцію соціальних відносин. От як тільки там будуть масштабовані удари, максимально масштабовані, там буде зовсім інша соціальна ситуація. Це єдиний шлях до миру. От мені всі ці ілюзії про те, що ми з Росією попросимо. Вони скажуть: так дивіться, ми вас забрали чотири області, ви нам віддайте. Ми не можемо їх завоювати, але ви їх нам віддайте. Ми після цього зупинимось. Я просто не знаю. Ну, дивіться, є е, там в психіатрії, в моїй улюбленій, безумовно, я без неї нікуди, да є там що таке інфантілізм. Ну, неможливо ж три роки жити в інфантільному уявленні про Росію, що ти з нею домовився, віддав. Микарі, щось. Ну, якщо це хронічний діагноз, то він хронічний. А... Можливо, Ну, виходять і ми не Почали але робити. Інструменти лікування, психотерапевтичні, навіть просто, хоча б іноді користуйтесь логікою. Електрошоком. Ні, електрошоком це вже заборонено давно. Це лікували тяжкі психічні захворювання. Зараз це не практикується. А в Росії практикується. Забув ай йоли, завжди забуваю, що вони Пацію, пане Михайло, дякуємо да, дякую. вам. Будемо дивитися, що буде відбуватися з понеділка. В очікуванні заяву президента Трампа. Михайло Подоляк, радник керівника офісу президента да. України, був в ефірі загальнонаціонального телемарафону, За що ми йому дуже вдячні. Дякуємо.